Друзі, маємо такий ялівець. Ну, тут вже сформована квітка. І одного пелюстка вже нема. Бо хто самий гірший ворог саду? Косарі. Бррр. Ну це ж не можна обійти чи обскубати там ту траву. Ні, треба бррр, перевалити. Далі. Я розумію, що не вдома, біля храму, ну але шануйте чиюсь роботу і так само тут. Десь була нижче гілка впущена, напевно, як поїхали з горба, так і бррр, і так само. Одного пелюстка вже фактично немає. Її відрубати і толку з неї не буде. От таке. Так само в других садочках, де є яблуні, тримерами обвалять круговую ті дерева. Та тут по гібіскусу теж, напевно. Та, блін, люди, майте якогось трохи Бога в животі, шануйте чиюсь роботу. Ну і що, тут вже буде такий коротший. Закрутим трошки та й все. Дивіться, як ви стрижете, косите. Мені, в принципі, це все одно, але шануйте ту красу. Для чого то стрижеться, робиться, щоб воно було красиве. Тим потім взяти, поламати, понищити. І саме простіше. Ну, якось так.